Ох, і вітер тут іде поміж ліс, ну, мимо лісу йду ось. Ряст аж на дорогу вже повибігав. Оце такий ряст зараз у лісі. Сплошний, сплошний ряст. Ну, вже він відцвітається. А мені йти. Вон туди, туди, туди. Така тут красота. От такі дерева. І вітер гуде, шумить, і ряст відцвітає. Так, пішла я додому. Щось важко нести. Ну, щас прийду і покажу, що я тут несла. Фух, прийшла я додому. Ох, і важко було нести. Чого воно таке все важке? От, он що я несла то. Ну, це потім розкажу. Щас піду гляну на свою роботу ще, а потім подивимося розпаковку. Щось воно мені не так. Ну що, щас. Ага, це мені дід зробив таке накриття. Ага, я сьогодні хочу тут висадити у два ряда, помідорчики висадити. У мене є розсада невеличка. І бачу по погоді, що такі сонячні дні теплі. Та й ночі не холодні такі сильно. Коли я її посадю сюди, то як обично сажаю. Тепло, волого, і воно так швидко росте все. Така красота. То й в тому році в мене менше була розсада. Ну, оце мені сьогодні треба посадити. Ось тут засадити, і нехай вони собі ростуть. Ой, не знаю, кущів 30 може тут вийде чи. Ну, коротше, перві. Якщо з ними щось случиться, не дай Бог, то в мене і запасних ще хватає. Посадю потім запасні. Фух, от так і живемо на природі. Вітер повіває, сонце світить, роботи. Не хочеться й в ту сторону вже й дивитися. Поки й дійшла, втомилася. Ладно, це потім. Щас ідемо розпаковування. Що я там несла? Я вже й позабувала, що я набрала. Ну ладно, ідемо. Ох, усе залите сонцем. Оце такі паски я принесла. Такі пухкі-пухкі, такі м'які-м'які. Ну, ось написано даже Христос Воскрес. Так.
Ну, вони мені щось думала, вони такі дорогі. А вони по 68 гривнів. По 68 гривнів, це ж ніби й недорого. Там я думала, за 100 в тому році було. А це я не знаю, що вони спекли. Ну, пухкі, прямо такі, як пух, ото. Свіжі, свіжі. Казали, з ізюмом. Ну, інтересно і цікаво даже. Попробувати. Які ж вони? Бо то можна й ще купити якусь. Ну так, а це я захотіла собі желе. Думаю, наколочу. Воно ж тут на один стакан чи на стільки, то я взяла чотири пачки собі. О, буде в мене желе святкове. А це прямо так подивилася, така свіжа капуста лежала, така свіжа. Я собі взяла тарілочку вона. Фу, а це ще взяла, що прийшла, то мені ще в заборі, воно мене десь ще й на роботу запрошують. Ну, йошкін кот. От хороші люди які. Фаршу взяла. А, ось о, крильця на цей, на шашлик. А це ось о запах риби. От такі шнурки з риби. Ну, нехай будуть. Наче ніби нічого. Фарш мені сподобався, я вже раз брала, тепер ще раз. І оці сподобалися. Зефірки взяла ще. О, оце я так і несла. Ага. Ну, вже закінчується в мене миючий засіб. А йому рівних немає у нас в цьому засобі. Так. Посуда аж рипить і натуральний. О, хороший, буду мити. Так, що ж я ще брала? <laughs> Вон воно що. І вони якісь неоднакові. Га? Ну, це розцвітка називається попугайчики. Через те один лапоть такий, а другий такий. Ще такого в мене не було. Ну, добре, буде тепер і цей. Фу. Ой. І ще що я взяла? О, оце все. О, можна прикрити от такими зайцями. Мені понравилися ось ці зайці. І я взяла їй таку накидку. Ну, красиві ж зайчики. О. Хіба зайчики можуть бути некрасиві? Ох, а це що в мене тут?
І це красивеньке, звісно. Тоже взяла й таких. Таке, як воно мені красиве, таке я й брала. От так то. Ну, а це резинові як перчатки. Просто-напросто. Піду садить у них буду щось. Це обов'язково. На город без такого не йду, бо й так руки сухі. Ох, захист рук обов'язковий. Так, всіх вітаю з чистим четвергом, бо це я знімаю іменно в чистий четверг, а коли покажу, то ще не знаю. Так, трошки треба відпочити і йти, і йти, щось робити. Привіт від зайчиків, таких симпатичних, симпатичних. Я на них не можу надивитися. От такі зайчики, побігайчики. Фу, втомилася трошки. Ну от і все. Оце я посадила тут помідорчики отакі го. Щас я їх накрию, покажу, як воно було, як буде накрите стоять. І під цим накривалом вони ростуть у теплі і в вологі, ростуть дуже швидко. Ох, і вітряно сьогодні, такий теплий день. Ну, вітер усе псує. У мене в тому році тут були помідори, то їх хватило б. Ну я тепер це ж не остановлююся на ці лоточки, тут їх ще буде та й буде. Одні ще тільки зійшли там, починають сходити. Ну до кінця травня вони виростуть ще більше за ці. Так. То от теж тут були помідори, ну але ж землю поміняли, гарно землю поміняли. Ну, і тепер будуть іще помідори. Тут їм добре. От так. Ну, добре. Щас я їх накрию. І все. І підемо далі. Ось такий має вигляд. Коли поливати, знов розкрити, полити. На декілька днів залити гарно, гарно заливати. І оце іспарення, тепло, волога, і воно буде рости, як із води кажуть. Ось такий це перший такий Парничок такий перший. В тому році було їх більше. Ну, буде в діда час, поставимо і другі. От так ось. Ну, думаю, хорошо там. Так, ну хай ростуть. Пішли ми далі. Да? Ідемо далі. Так. Весна, трава зелена, а ми йдемо далі. А сьогодні тут такий звук, як у вулику десь. Вітер не вітер, сонце гріє, небо чисте, а бджоли тут. Що вони тут роблять? Гудуть. Як у ті мурав'ї в муравейнику, так бджоли на моїй черешні. Ох і бджіли. Так, ще вона повністю не розцвіла. Стара, стара черешня. Ну, цвіте, цвіте.